Приветствую вас, дорогие зрители. И еще одна новость, да, по поводу соцзахисту. Новость эта от 20 сентября. Мешканці 12 областей можуть отримати 6600 гривень від ООН. У рамках програми допомоги постраждалим від війни українцям УВКБ ООН розширює категорії людей, які можуть претендувати на цю допомогу. Про це повідомили в благодійному фонді «Право на захист», який є офіційним партнером зі збору даних на грошову допомогу. Про яку допомогу йдеться? 2200 гривень на місяць на людину протягом 3 місяців. В яких областях діє програма? Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька, Кривоградська, Київська, Львівська, Одеська, Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська та Чернігівська. Хто може претендувати на допомогу? Перше, переселенці, які перемістилися після 24.02.22 року. Друге, особи, які не переміщувалися після 24.02.22, але постраждали від воєнних дій у таких областях: Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Одеська, Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська та Чернігівська. Третє. Люди, які повернулись до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншої області країни через військові дії від 24 лютого 2022 року. Окрім цього, особи мають відповідати одній з категорій вразливості. Родина, яка має лише одного з батьків, або батько, або мати, з одним або кількома дітьми віком до 18 років, або з особами похилого віку 55 років і старше. Друге, родина, яку очолює одна самотня чи кілька самотніх осіб похилого віку 55 років і старше, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома дітьми віком до 18 років. Третє. Родини з однією або кількома особами, які мають інвалідність, хронічні захворювання чи особливі потреби. Четверте. Прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками, потрібно документальне підтвердження. Дохід у претендентів на отримання допомоги має бути меншим за 5400 гривень на місяць на особу. Окрім цього, важливою умовою є неотримання родиною коштів від інших міжнародних організацій.
І куди звертатися? У кожній області є пункти реєстрації. Крім цього, для кожної області створено телеграм-канал, на якому можна відслежувати інформацію щодо роботи виїзних груп реєстрації, які виїжджатимуть у різні населені пункти. Дніпропетровська область, адреса: місто Дніпро, вулиця Староказацька, 38, поряд з Укрексімбанком. Якщо ви перейдете на телеграм-канал, там теж є інформація. Житомирська область, місто Житомир, вулиця Бориса Лятошинського, 13, графік з 8 до 17 години. Запорізька область, адреса: місто Запоріжжя, вулиця Незалежної України, 72, приміщення номер 154, вхід з площі Маяковського між Кристалбанк та Банк Кредит Дніпро. Графік з 9 до 17 години. Попередній запис за номером 063 387 93 16 з 9 ранку. Київська область. Працюють тільки мобільні виїзні групи реєстраторів благодійного фонду «Право на <clears throat> захист», пробачте, які реєструють людей у населених пунктах області. Про це повідомляють у громадах, а також ви можете відстежувати розклад їх роботи на телеграм-каналі. Кіровоградська область, місце Кропивницький, вулиця Пашутинська, 31А, офісне приміщення біля ЦНАПу, графік з 9 <clears throat> до 18 години, телефон 050 711 63 50. <clears throat> Львівська область, місто Львів, вулиця Стрийська, 45, приміщення магазину меблів «Брістоль», графік з 9 до 18 години. Теж ссылка на телеграм-канал є. Одеська область, місто Одеса, Сабанський провулок, 3, вхід з провулку, графік з 10 по 19. Попередня реєстрація в Одесі за бажанням. Телеграм-канал. Полтавська область, місто Полтава, площадь Павленківська, 36, з 9 до 18 години. Місто Кременчук, вулиця Ватутіна, 7. Графік з понеділку до п'ятниці з 8 до 17. Теж телеграм-канал є ссылка. Харківська область. Працюють тільки мобільні виїзні групи реєстраторів БФ «Право на захист», які реєструють людей в населених пунктах області. Про це повідомляють у громадах, а також можна відстежувати розклад їх роботи на телеграм-каналі. До часу ссылку я на цей сайт теж залишу під моїм відео.
Далі, Черкаська область, адреса міста Черкаси, бульвар Шевченка, 460, Черкаський національний технологічний університет, читальна зала, вхід через вулицю Кобзарську, графік понеділок, п'ятниця, з понеділка до п'ятниці, з 9 до 17.30, телефон 093 191 01 20, телеграм-канал. Yes. Чернігівська область, адреса вулиця П'ятницька, 49, графік з понеділка до п'ятниці з 9 до 18. У Сумській області пункт реєстрації відкриється вже цього місяця. Для збору під час реєстрації даних мають бути присутні всі члени родини. Для сімей, членами яких є маломобільні люди, які не можуть прибути до пункту реєстрації, допускається реєстрація за оригіналами документів за умови надання медичної довідки, що підтверджує їх стан здоров'я. Інформація, яку необхідно буде надати. Прізвище, ім'я по батькові згідно з документом, що посвідчує особу, місце та дата народження, номер телефону, на який вам надійде смс про надходження коштів, податковий номер, свідоцтво про народження дітей за наявності, номер банківської картки, картки є підтримка, не підходять. Будь-які документи, що підтверджують приналежність до категорії вразливості, довідки, витяги тощо. Ось така інформація. Я сподіваюся, що вона вам була корисна. Дякую вам за увагу. Прошу ставити лайки, підписуйтесь на канал, будьте здорові, мира, до побачення.